Слава Україні! Нідерланди приєднались до коаліції дронів. Епідпоріг на Хмельниччині досі перевищено. На Шепетівщині чоловік скоїв розбійний напад на підлітка та обікрав знайомого. Я Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського 5 хвилин на головне. Нідерланди приєднаються до військової коаліції з Великою Британією та іншими союзниками, аби надати Україні передові технології безпілотників для посилення її наступальних можливостей проти Росії. За прогнозами, до цієї ініціативи має приєднатись понад 20 країн. Обіцянка Нідерландів йде на додаток до винищувачів F-16, артилерії, боєприпасів і систем протиповітряної оборони, які нідерландці обіцяли Україні. Росіяни вдарили по Нікополю з артилерії. Внаслідок артобстрілу постраждав 33-річний чоловік, проникаюче поранення грудної порожнини. Він у лікарні у важкому стані. Про це у Телеграм повідомляє начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Внаслідок атаки у місті пошкоджені приватні будинки, господарські споруди, газогін. Також російська армія обстріляла Херсон. Внаслідок ворожого удару постраждала 60-річна жінка. У потерпілої діагностували травму кінцівки. Її доставили до лікарні для надання медичної допомоги. На Хмельниччині лабораторно підтверджено появу нового штаму коронавірусу Дженні. Хоч у порівнянні з попереднім тижнем на Хмельниччині відбулось певне зниження кількості хворих на ГРВІ, грип та COVID-19, проте епідпоріг в області досі перевищений. Про це повідомив на брифінгу генеральний директор державної установки у Хмельницький обласний центр контролю та профілактики хвороб, головний держсанітарний лікар Хмельницької області Микола Габринкевич. З 5 до 11 лютого у Хмельницькій області фіксували перевищення епідпорогу захворюваності на 51%. Маємо 11 832 хворих за тиждень. Збільшилась кількість людей, які потребують стаціонарного лікування. Найбільше хворіють на ГРВІ та грип люди середнього та старшого віку. Досі хворіють і школярі. Наразі на дистанційці перебувають 88 навчальних закладів області. Медик прогнозує, що така ситуація спостерігатиметься ще близько 2 тижнів. Після цього захворюваність має йти на спад. Варто дотримуватись профілактичних заходів, утриматися від місць масового скупчення людей, не нехтувати носінням маски, провітрювати приміщення та вживати якомога більше фруктів.
Аварія неподалік Славути, постраждала в реанімації. Учора, 13 лютого, на автодорозі поблизу Славути сталася аварія, в якій травмувалась людина. За попередніми даними, 32-річний житель Шепетівщини за кермом «Шевроле Авео» наїхав на 60-річну місцеву жительку, що переходила дорогу. Про це повідомили в секторі комунікацій управління Нацполіції в Хмельницькій області. У результаті дорожньо-транспортної пригоди потерпіла отримала тілесні ушкодження і була госпіталізована до реанімаційного відділення місцевої лікарні. Слідчі Шепетівського райуправління поліції за фактом аварії відкрили кримінальне провадження. Автомобіль правоохоронці вилучили, а слідство триває. На Шепетівщині чоловік скоїв розбійний напад на підлітка та обікрав знайомого. У Нетішині пізно ввечері чоловік прямо на вулиці підійшов до 14-річного підлітка. Погрожуючи ножем, він відібрав у хлопця два мобільних телефони. Після скоєного втік. На його пошуки був орієнтований увесь особовий склад місцевого відділку поліції. Отримавши оперативну інформацію, правоохоронці розшукали та затримали нападника впродовж кількох годин. Зловмисником виявився 35-річний місцевий житель, який раніше притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини та хуліганські дії. В ході слідства з'ясувалося, що зловмисник причетний ще й до крадіжки з квартири місцевого жителя. Слідчі Шепетівського райуправління поліції за процесуального керівництва прокуратури оголосили чоловікові підозри. Наразі обвинувальний акт вже скеровано до суду. За скоєне йому загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі. Відзавтра на території області стартує заборона на вилов щуки. Як розповіли у Хмельницькому рибоохоронному патрулі, у риби розпочався нерестовий період, тож вона стає легкою здобиччю для браконьєрів. Триватиме заборона до 31 березня. За незаконний вилов щуки передбачено покарання від адміністративної до кримінальної відповідальності. Також порушнику доведеться відшкодувати завдані рибному господарству збитки. Якщо ви стали свідком цікавих подій, маєте важливу інформацію або просто бажаєте поділитись новинами з Хмельницької області, ми запрошуємо вас стати активними учасниками нашої спільноти. Деталі у Телеграм. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.